п'ятдесят вісім бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Про це звітує Генштаб Збройних сил України. Найбільше ворожих атак зафіксовано на Покровському напрямку. Тут сили оборони відбили сімнадцять штурмів росіян біля Лисівки, Удачного та Богданівки. На Торецькому напрямку завершено дванадцять боїв, ще дві атаки ворога тривають. Загарбники намагаються наступати в районах Дачного та Диліївки. На Лиманському напрямку росіяни здійснили десять атак поблизу Новомихайлівки. На Новопавлівському окупанти чотири рази штурмували позиції наших захисників. Бої точилися біля Привільного та Вільного поля.
З нами на прямому зв'язку Дмитро Запорожець, це підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, давайте почнемо з Торецька. Кілька слів про те, чим ворог обстрілює цей населений пункт, про кількість штурмів, скільки разів за добу ворог намагається атакувати це місто, і про те, як формують безпосередньо ударні групи для того, щоб здійснювати подальші штурми. Отже, Торецьк.
По Торецьку. По Торецьку найбільша активність артилерійська наразі спостерігається, але в цілому в операційній зоні вона посідає друге місце, на першому місці Краматорський напрямок. Але в цілому підрахував за минулий тиждень, скільки було обстрілів, їх було сімсот шістдесят п'ять. Тобто середньодобово це сто дев'ять обстрілів на добу приходиться по Торецьку і по населеним пунктам, які знаходяться поруч. Також на першому місці це саме ствольна артилерія, на другому місці мінометні обстріли. Інколи мінометні обстріли виходять на перше місце. Таким чином ворог і в такій кількості застосовує цю складову для того, щоб тиснути на позиції сил оборони.
Пане Дмитре, і при цьому, наскільки читається задум, як кажуть, в лоб вони штурмують, обходять з флангів, чи, чи це змінюється, а якщо змінюється, то залежно від чого?
Ну, наразі останні тижні ми бачимо ми такі моменти, коли ворог намагається з флангів наступати саме з застосуванням броньованої техніки. Там і двадцять восьма публікувала, двадцять восьма окрема механізована бригада публікувала відео щодо знищення трьох одиниць техніки. Також підрозділ «Азов» публікував застосування броньованої техніки та іншої. Але в цілому тактика ворога нам відома, тобто атакувати, брати населені пункти з флангів, але станом на зараз він використовує, скажімо так, обстановку за результатами якихось дій чи подій, чи штурмових дій для того, щоб в подальшому відпрацювати якісь моменти щодо того, на в якій місцевості краще в нього буде получати, буде виходити, тиснути на позиції сил оборони.
Пане Дмитре, а дозвольте коротке уточнення. Просто коли зазвичай говорять про бої в Торецьку, власне, в місті, то зазвичай говорять про дуже динамічну лінію бойового зіткнення. Кожен, кожен будинок, там, я не знаю, за кожен, за кожен метр. Скажіть, будь ласка, у цьому зв'язку, наскільки вона стабільна станом на зараз?
Про стабільність наразі мова не йде. Ворог активно намагається штурмувати в різних, в різних частинах міста наші позиції і чітко вималювати так, як, можливо, нам би хотілося, чи так, як би хотів би ворог, цю лінію боєзіткнення наразі немає можливості.
Все ж.
Ви запитували стосовно кількості штурмів, яка відбувається по нашій операційній зоні. Так от, минулого місяця ми аналізували і було вісімсот дев'яносто дев'ять штурмових дій противника по всій операційній зоні. На сьогоднішній день ми вже маємо сто сорок штурмових дій, що, в принципі, говорить про те, що інтенсивність по нашій операційній зоні точно не зменшилась і не зменшується.
Пане Дмитре, частина панівних висот Торецька нині перебуває під контролем українських оборонців. Якщо говорити про оборонну операцію, які переваги нам дає такий контроль і чому ворогу так цікавий Торецьк?
Ну, панівні висоти дають можливість краще орієнтуватися в оперативній обстановці, а також контролювати те, що відбувається якби то в низині. Але тим не менше ми знаємо, що ворога активно, ворог активно використовує таку складову, як е, тактичну авіацію, і йому легше саме е, застосовувати каби і фаби та інші складові авіаційні саме по висотам.
І знов-таки продовжуючи тему Торецька певним чином, особливо останнім часом оглядачі, коли коментують те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, малюють на цьому відтинку такий трикутник, де вершини Торецьк, Часів Яр і Костянтинівка. Власне, пане Дмитре, загрози для Костянтинівки станом на зараз?
Ну, станом на зараз ворог активно е, застосовує е, тактичну авіацію по місту, е, щоденно е, каби, е, в тому числі останнім часом збільшилась кількість використання в напрямку міста Константинівка Б П Л А «Молнія», там різні модифікації вже «Молнія один», «Молнія два». І вони, коли долітають до цього населеного пункту, ворогу практично неважливо, що цей, до, до якої цілі цей дрон буде застосований. Чи то по цивільній машині, чи то по цивільній забудові, чи то іншу якусь ціль ворог знаходить, і він його застосовує. Тому ця, скажімо так, складова не додає спокою саме цивільному населенню, в тому числі.
Пане Дмитре, ще цікавить ситуація в Часовому Яру, як, що там відбувається, як себе поводить ворог?
Ворог не, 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 скажімо так, не збавив оберти в плані накопичення особового складу, і також фіксуємо постійне переміщення для подальших штурмових дій. За минулу добу на Краматорському напрямку відбулося три боєзіткнення, і вони наразі носять характер штурмових дій без застосування техніки. Останній великий штурм з застосуванням техніки був дев'ятнадцятого березня. Стосовно тих подій, які будуть розгортатися в майбутньому, ми не бачимо, що ворог накопичував саме цю складову, адже він нещодавно броньовану техніку, штурми, штурмові дії з застосуванням броньованої техніки спрямував в напрямку населеного пункту Ступочки і Кліщіївка, де п'ята штурмова і дев'яносто третя окрема механізованої бригади дали гідну відсіч цим штурмовим діям противника.
Пане Дмитре, дуже дякуємо. Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання Луганськ, був з нами.
Дякую.
Відповідно, говорили про те, що відбувається в зоні відповідальності.